Доброго ранку, малята! Ми продовжуємо заняття в нашій Академії здоров'я. Світу загрожує епідемія нестачі сну. Найгірше, що ми можемо зробити для свого організму, це несерйозно ставитися до сну. Адже сон – це базова потреба нашого організму, яку люди в сучасному світі недооцінюють. Хороший сон – це психологічне та фізичне здоров'я як дітей, так і дорослих людей. Мозок вчиться уві сні відпочивати від навантаження, а нестача сну загрожує роздратованістю, тривожністю, депресією, втратою пізнавальних функцій. У нас погіршується пам'ять, знижується увага, ми не можемо зосередитися. І загалом це може гальмувати наш розвиток. В нас є нічний і денний сни. Навіть короткий денний сон несе в собі користь. Він освіжає, знімає сонливість, відновлює сили. Для кращого засинання можна спробувати зробити собі сонні традиції. Наприклад, 5 кроків гарного сну. Перший. Провітрити кімнату, адже в провітряній кімнаті з чистим та свіжим повітрям легше заснути і ми гарніше висипаємося. Друге. Одягнути гарну красиву піжаму. Це для нашого настрою, щоб нам було комфортно спати. Третє. Почитайте книжку. Виберіть собі, наприклад, якусь казку, під яку ви зможете заснути. Попрохайте батьків почитати вам сонну казочку. Четверте. Поцілуй рідних. Коли ми поцілували рідних, це в нас є такий буде своєрідна кнопка для нашого мозку, що потрібно засинати. Всі йдуть відпочивати. І п'ятий крок – обійми іграшку. Виберіть собі одну іграшку м'яку, з якою вам буде комфортно та м'якесенько спати. Спокійного сну! На добраніч! 5 кроків бадьорого прокидання. Перший. Потягнися, розбуди всі свої м'язи в організмі. Друге. Посміхнися, підніми собі настрій. Третє. Застели ліжко. Ми ж з вами охайні діти, тому потрібно слідкувати за своєю кімнатою. Четверте. Вмийся. Так ми з вами остаточно прокинемося і прокинеться наш організм. І п'яте. Переодягнися або в домашню одежу, або, якщо ви кудись ідете, то у вуличну. Доброго ранку! Я прокинувся, я прокинулась. Виконуючи такі сонні традиції, ми з вами будемо енергійними цілий день. Так, дітки, продовжуємо робити нашу квітку. Наступна пелюстка в нас буде називатися «Про сон». В мене буде ось такий ведмедик, який засинає на місяці. А ви можете намалювати собі просто місяць або наклеїти його з кольорового паперу. Приклеїмо до нашої квітки.
Так. У нас вже є, бачите, 4 кроки нашого здоров'я. Що треба робити, щоб бути здоровими? Перший крок, давайте згадаємо, здорова їжа, друге – свіже повітря, третє – спорт і четверте – здоровий сон. А тепер перегляньте казочку, як зайчик сон шукав. Спокійних вам та гарних снів. До наступного заняття!